Доброго дня! Сьогоднішнє відео хочу почати з того, що покажу вам. Ми сьогодні, дванадцяте червня, вже от назбирали багато-багато смородини. Тут в мене і смородина, і пара полуничок останніх вже, вже доходить, і е, червона порічка. Ну, червона смородина. Ну, так багато вже досить, тут три літри десь буде. В принципі, врожай гарний, сподобався. А ще хотіла вас познайомити з новим членом сім'ї. <laughs> Діти назвали Аврора. Ось така маленька, хороша кітюня. Якась падлюка викинула дитину. Вона в нас вже два тижні. Таке маленьке, муркотливе. Дівчинка, звичайно. Хоч зараз і хлопчики в нашому місті взагалі дуже велика проблема. Щодня якісь підкинуті кошенята, цуценята, ну котів зараз дуже багато. Правильно? Все з весни пішло. От і ось така от маленька лапулька тепер з нами живе. Покупляла їй наповнювачі, тарілочки всякі. Купа всього, так? Ну, красива дівчинка, нехай буде, буде жити з нами. Ну і в нас починається вже сезон закруток. Вже закрили шість баночок полуничного компоту. І тепер будемо закривати компот з смородини. І чоловік пішов рвати вишню. Також вам покажу, що з того вийшло. Перемиваю ягодки на компот і хотіла вам показати, подивіться, яка гарна, крупна така велика смородина. Цей кущ, ми його не купляли, ні нічого, це просто самосіянець, десь за територію насіявся і чоловік його принесе нашу територію. Ну просто я ж такого не бачила. Там до порівняння є інші, там, ну це, напевно, з того самого менші. Ну є от менші трошки, а це прям дуже велика. От яка вона буде з позичками. Бачите? Така в чотири рази більша. Ну просто шикарна ягодка, ще такої не бачила. Я тут в кладовці ще не прибирала, але хочу вам показати, що у нас вийшло. Це компотик з полунички, значить, оці от шість, і тут ще дві баночки. Це свіжий з вишні. Не дивіться, що там шумівка, вона повинна прийти, бо це я просто тільки що переносила і трохи побовтала, коротше, ним. Значить, це з вишеньки. І ось тут у мене ще є з вишеньки шість штучок. І ось тут ще три баночки з смородини. Теж от новенькі хіба ще з шумом є. Зараз має прийти. І е, смородина, і позичка. Це ще новеньке. Ось, і, і з вишенькою, оце от спереду новенький. Видно навіть. Ось. І, в принципі, нам цього повинно по ягодах вистачити. Скільки тут? шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять баночок компоту з ягід. Це просто бомбезно, бо я планувала зробити шістнадцять, а двадцять просто чудово. Потім тут поприбираю, бо тут в мене пороха і так далі. Поприбираю, подивлюся, що в мене є, тому що в мене, наприклад, вишню в своєму соці вже закривати не будемо. У нас все компоти. Бачите, з минулого року п'ять баночок ще є, ми їх так і не з'їли. Ще є дві баночки меду від коліжанки, і ще нам хтось дав, не пам'ятаю.
І тут у мене ще малина, але вона мені не подобається. Я її перепалила, коли варила варення. І там смородинки ще є чотири і маленька одна. То, в принципі, смородину ми також не будемо закривати варення, нам вистачає. І все, я це все гарно перемию і вже тоді будемо щось інше нове складати. По компотах ще би хотілося... Ще одна баночка, напевно, буде зі смородини. І хотілося б ще закрити абрикос, ну і яблука, і все. У нас тут на боковому паркану, де сусідський гараж, дуже гарна троянда. Дуже сильно її люблю, вона дуже красива, така як чагарник вона зростає. Я її люблю так під, обрізати так повністю, обчирікати майже під ноль, але чоловік любить, щоб вона така прям аж переростала, кудись <laughs> тянулася. Дуже гарні бутончики має. Вони дуже гарно розквітають. Вон там дуже гарно видно, дуже красиво. І вона довго тримається. Тобто вона не розквітла, зразу зів'яла на другий день, а досить довго тримається. І запах такий неймовірний. Не знаю, чи вона відноситься до чайних, чи ні. Ще сьогодні на кінець чоловік у мене косить, дівчата вон бігають, дурачаться, пес бігає. А тут у мене ці помідорчики, про які я вам говорила. Чері. Он вже попадали. До речі, сьогодні треба поставити паличку. Ладно, поставиться дві штуки цих. Ось такі от вони вже великі. Ну, поки що експеримент вдається, бо на городі в мене таке не росло ніколи, не знаю. Цього року, до речі, дуже сприятлива погода. Дуже. Для от помідорів сприятлива. Немає сильних дощів, але й немає посухи. Тобто дощ там колись собі впаде, можливо, навіть якась буде злива, але недовго. Ось. Так, тут є оці от більші, це ті, що я брала розсаду. А ось ці от менші, ну вони вже не такі вже й маленькі. Це ті, які я сама вирощувала з зерняток, теж розсаду робила. Ну, поки що вони ще так не дуже, хоч теж є зав'язі, зав'язуються, вони собі от квітнути буде. Ну, а тут вже прямо черіки вже є десь місцями. От. Ну, поки що таке, не айс. Є набагато гарніші, потім покажу. От. Собака кайфує. Так, у нас щось коса зламалася. Карбюратор, каже чоловік. Катальпа. Також, не знаю, напевно, мало хто з вас знає про таке дерево. Обожнюю його. Але воно тут дуже невдало, ну, дуже невдало біля яблуні росте. Ось такий от гарний цвіт. От. І пахне вона, ну, неймовірний в неї запах. Щось середнє між жасмином, буском, отаке от також вона ось так от цвіте. Такі великі грона. Потім відцвітає вона негарна, таке от щось негарне, але ці квітоньки ще дуже гарненькі такі. Дуже гарний запах. Але ми попробуємо його кудись пересадити. Діти бігають.
Так, тут ми вирішили трошки підсушити траву курочкам. Таке собі сіно зробити, бо наша косарка, що їздить, вона все так жере. Не знаю, чи вам буде чути добре, бо тому що чоловік косить. Яблуньки. Ця яблунька була, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, вона повністю впала була. Але чоловік трошки підрізав корінь і е, випрямили її повністю. І я дуже тішуся. Впала, по-перше, через велику кількість плодів, але це не була основна причина. Основною причиною була ось ця от верба, яка росте на сусідському подвір'ї. Сусід нічого з ними не робить, ніяк подвір'я не прибирає. Там жахливі чагарники. От вам покажу. Бачите, що там робиться? Там отаке от все страшне. І нам приходиться постійно зачищати. Покажу як. Ще до сих пір малину не обробили. Вся в зарослях. Але вже малинка є. Не знаю, чи буде видно, але вже малинка є. Ось, отак як ми отут от зачистили. Метри від нашого паркана з тої сторони зачистили. І собі посадили під краєчок ось так от огірочки. Тому що на городі не було місця, а я хотіла багато посадити. І чоловік так мусить цю нашу територію від сусіда зачищати для того, щоб мало хоч якийсь вигляд. І оці, оці дерева, вони не перелазили на нашу частину і не затіняли наші фруктові деревця. Так, горіх у нас цього року перемерз, але кілька горішок буде. І минулого року, до речі, теж він замерз. Дуже гарно виглядає сад, коли покошено. Дуже красиво. Дівчачі качельки, кукурузка. Тут у мене собака любить рити тут яму, іменно на цьому місці. І тут була кукурудза в рядочок, але він порив так, що вона опинилась тут, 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 де хочеш, тільки не там, де вона має бути. Тут у мене три кабачки. Мені більше не потрібно, ми їх особо не їмо. Диня дуже бідненька. Я думала, вона взагалі не вижила. Тут от два кусочки оцих от ніби вижила, але ніяка. І кавунчики. Кавунчики ніби поки що радують. Ніколи не вирощувала кавуни, взагалі думала, що у нас на заході України це unreal, але ніби тьфу-тьфу, поки що все гарненько виглядає. Типа, але єдине, що, напевно, залишу, мабуть, три зав'язі, які будуть, і решта все ем, відріжу, бо не знаю, чи воно вспіє прорости. Чотири отак от рядочок. Капуста, пекінка, не знаю, не судіть строго, тому що перший раз вирощую таке. Якось підв'язала як-небудь, аби воно сформувало качанчик, не знаю, що з того буде. Брюссельська, не знаю, чи буде, чи ні. Так, тут у нас ем, баклажанчики, але вони щось такі взагалі не ростуть. Вони і в хаті не росли, як розсада, і тут вони не особо ростуть. Ще кілька помідорчиків сюди висадили, тому що мені не було куди садити. І в мене ще на підвіконнику є, треба їх досаджувати. Цибулька, і, до речі, тут теж була грядка з цибулькою, але бачите, як мене вдало посадили. Тобто картопля виросла дуже височезна, і вона просто мені навалилася. Тому з цієї грядочки ми її по чуть-чуть вириваємо на салат, їмо її так. Хоч жалко, бо це така дорога цибуля біла, голландська.
А ось тут от у нас все одно якась така бідненька. Тобто на тамтій грядці вона якось набагато краще виглядає. Картопля гарна, чоловік тішиться, йому подобається. Цвіте ще трошки, буде сохнути і нормально. Так. Так, тут в нас ожина посаджена. Минулого року посадили, цього року вже будуть, бачите, ягодки. Вона не дика, вона така, типу, культурна рослинка в нас. Так, тут у нас окреслена буде клумбочка, чоловік нею займеться ближчим часом, бо я маю висадити свою гіпсофілу і помпасну траву. А в майбутньому я тут зроблю дуже гарну альпійську гірку, але мені треба якийсь великий гарний камінь знайти. Так, тут у нас груша, ця молода, яку я брала на агромаркеті. До речі, агромаркет висилає неправильні, абсолютно неправильні ем, саджанці. Наприклад, оце я замовляла жовтий агрус, а у мене виріс він якийсь не жовтий, а якийсь, ну, червоний. Ну, червоний дуже непогано, але я хотіла жовтенький, солоденький. Хоч я дуже люблю агрус, і він мені також подобається, але все одно. Грушка на рахунок неї. У мене по грушах кинулась іржа. Типу грибкове захворювання, бачите, оце, оце іржа. Кажуть, що вона від хвойних, от сусідів там хвойні є, можливо, воно якось передалось комахами, чи що, я не знаю. Тому що в мене іржа перший раз, не було її раніше. І тут у нас чорна малинка. Також чоловік десь з роботи притягнув, хтось йому дав саджанці. І от така от у нас чорна малинка. Вона ще не дуже доспівша, але, в принципі, можна вже їсти. Ну, вона на смак, ну, не така, як червона. Червона, вона солодка, вона не кисла абсолютно. Але вона не, ну, не має такого вираженого смаку малини. Ягодки ми вже фактично визбирали, я визбирала. Смородину, позички. Єдине, що ще є один кущик, я купляла колись в А Т Б, то він ще ніби не достиг, не дозрів. І тут мій салатик. Моя любов, їм його кожен день. Посадила новий. І тут ще посаджу, а також ще посаджу петрушечку. Тут я висадила дві гіпсофілки, щоб подивитися, як вони вже будуть у відкритому ґрунті, ніби нічого, якось розвиваються. Тут айсберг, я думала, що він як пекінка, треба його зав'язувати якось, а він, дивіться, почав сам формуватися. Он качанчик, хай формується. І тут оці от ще три чері, я не знаю, я вже думала, що чері то є маленькі помідори, ну, в тому плані, що невисокі рослини. А вони, <laughs> гляньте, які височезні, вони, ну, тобто, я не знаю, ну, вже більше метра вони мають. От, і вони далі ростуть уверх, не знаю, треба отут дві палки, бо тому що щось розділився помідорчик. Дивіться, які гарні китички, тьфу-тьфу-тьфу, хай ростуть. Кажу, помідори цього року мене тішать. І ось така от чудова м'ята. Ця м'ята, що я розказувала, що вона іменно м'ятна. Вона не є якийсь такий е, бридкий запах, а іменно такий ментол-ментол. Дуже крута. Горошок ще трошечки, і вже можна збирати, бо він ще такий худесенький. Вже, думаю, з понеділка можна буде збирати горошок.
Цибулька в нас жовта, що ми садили, в принципі, нормально. Кілька були пострілкувалися, ми стрілки позривали. Ну, по ботві ніби непогано виглядає, така досить груба ботва, гарна. Хіба то, що падає, я не розумію чому, чи то через ті дощі, чи скоріше всього, що собаки тут лазять і от ламають. Там десь моя Настя впала <laughs> в цибулю, там десь собаки побігали. Так, це от вона ще. І ось тут у мене вже та от біла цибулька, бачите, вона все одно, ну, вона пізніше була посаджена, але вона все одно якась така тонша, не, не така гарна, як там та. І тут помідори, тут так наполовину. Чи ні, ні, тут хіба високорослі. Можливо, кілька чері є, своїх досадила, ті, які не вижили. Бо то собака десь опісяє, то ще щось, бо в мене кобель не кастрований, він все мітить. І деколи буває робить шкоду. Ну, але мені жалко його на ланц садити. Зараз така жара, він хоче бігати. І є теж такі гарні помідорчики, вже великі досить, красиві. Я не знаю, дуже тішуся. Вон тут така гарна китиця з помідорчиками. Там, там. Ну, нехай ростуть. О, і покажу вам ще, як чоловік пекінку підв'язав. Бачите? Ось так от це все виглядає. Акуратно, легенько. Будемо пробувати. Кажу, це перший раз. Я вирощувала була брокколі і цвітну, мені сподобалося. Навіть брокколі не дуже, тому що вона якось не була головкою, а просто як цвіт пішла. Не знаю, можливо, я просто недобре щось вирощувала, а цвітна прикольно вийшла. Так, тут лаванда. Напевно, я думала, може, продам один ряд, бо мені, в принципі, так багато не потрібно. А спочатку, а потім думала, що лишу, можливо, якось на другий рік оформлю біля хати клумби і просаджую так гарно, знаєте, попри паркан. Вона вже цвіте. Цвіт я зриваю собі сушу, а от лаванду я десь в липні підріжу, такий гарний купол зроблю, щоб сформувати її. Лаванду обов'язково треба підрізати хоча б три рази за сезон. Не за сезон, а от весною, літом і осінню. Полуниця відцвіла, <laughs> відплодила, все гаразд. Якщо десь є якась ягодка, то маленька. Там от у мене ще є сунички, вони так, вони ще є, вони ремонтантні, вони ще будуть довго. І ще один сорт полуниці, до речі, він ще буде у мене осінню, королева Єлизавета. Щавель треба вже скосити, він такий собі. Тут, тут ми скосили петрушку, тому що вона вже повипускала цвіт, бо це вже другий рік і вона вже все. Але ще може трошки щось вирости, щоб заморозити, хоча я планую нове садити. Мої розважаються. <laughs> Так, ось ось сюди посіяла нову петрушечку. Тут також салат айсберг, також починає формувати собі е, капустину. Кріп. Кріп, от два рядочка були спереду, я вже їх зірвала повністю. Е, вже переробила його, потім покажу. Отак от ще лишилося оці от раз, два, три рядочка. І також треба досадити новий, але правда в іншому місці. А туди я посаджу, можливо, петрушку або що. Тут ще така тоненька цибулька є. Ще два помідорчика.
Тоже так, один такий собі, другий теж, бачите, високий, гарний. Морква і бурячок гарно себе почувають. Можливо, трошки зараз впав бурячок, тому що дуже сильна жара сьогодні, десь тридцять три градуси, напевно, або й більше. Ну, на сонці, певно, всі тридцять п'ять тридцять шість, дуже жарко було. Тут цибульку собі лишила на насіння. І усе, в принципі. Виноград ніби ожив трохи, бо був якийсь дуже нездалий, але я хочу його все рівно осінню посадити новий, а цей весь забрати, бо він вже здичів. І ще в мене таке, от у мене троянда розцвіла, так? І в неї ніколи нічого такого подібного не було. А тепер, от, бачите, такі плямки? Це борошниста роса, це теж грибкове. І теж потрібно обробляти. Я не знаю, що в мене цього року тільки не було. І борошниста, і тля, і ржа, і все на світі. Одним словом, бачите, таке біле? Одним словом, вирощувати своє якісь овочі, фрукти чи якісь квіти, це взагалі далеко не легко. Мені за це легше піти дійсно на ринок, купити. Ми це скоріше робимо для душі. Ще залишилось от обірвати ось цю е, позичку, білу смородину, не знаю, хто як називає. Вона ще не дуже така доспівша, ну така, на сімдесят відсотків. Якраз завтра їдемо з дочкою на ем ер те, щоб подивитися, чи онкологія не прогресує, чи все гаразд. І е, вже тоді будемо в суботу щось робити, клумбу обривати, закривати компот. Тут у нас капця я поставила, б я прала <laughs> свої чоловіка. Ми якраз посохнули. Все, дуже вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.